Вітаю вас, друзі! З вами депутат Української міської ради Андрій Гузів. І сьогодні ми знов будемо говорити про бездіяльність та непробачну недбалість міського голови Туренка. Адже те, що керівник міста-супутника об'єкту критичної енергетичної інфраструктури Трипільської ТЕС на третьому році війни навіть не запланував розробку альтернативної системи опалення, інакше як недбалістю та некомпетентністю назвати складно. Втім, давайте пригадаємо історію питання. Початок повномасштабної війни в Україні двадцять четвертого лютого двадцять другого року розпочався з прильоту по території Трипільської ТЕС. Відтоді обстріли об'єктів критичної енергетичної інфраструктури України стали регулярними, тож пошкодження станції або припинення її роботи на невизначений термін було лише питанням часу. Це розуміли усі, окрім Туренка, який за три роки своєї каденції та два роки повномасштабної війни не зробив у цьому напрямку взагалі нічого. Протягом двадцять першого — двадцять третього років виконком виділяв кошти на розробку, е, проєктів скверів, басейну, дитячого садочку, м'ясомолочного павільйону, е, ЦНАПу на набережній, молодіжного центру, ролердрому, е, на все, на все, що завгодно, тільки не на те, що дійсно вкрай важливо для мешканців двадцятитисячного міста. І як Туренко відреагував на загрозу припинення опалення міста вже на початку війни? У липні двадцять другого року за ініціативи члена виконкому Сергія Рубана було прийнято рішення вивчити можливість створення робочої групи для напрацювання варіантів впровадження альтернативного опалення. Наприкінці березня двадцять третього, тобто через вісім місяців після прийняття даного рішення, було прийнято ще одне рішення. Міський голова нарешті дав, е, управлінню розвитку інфраструктури доручення створити відповідну групу. Через місяць, у травні, була створена тимчасова комісія для вивчення можливості впровадження ан-, альтернативної системи опалення міста. Станом на сьогодні, тобто протягом року, комісія жодного разу не збиралася і не провела жодного засідання. Наприкінці двадцять другого року за ініціативи депутата Болбута виконкому було дано завдання знайти кошти на проєктування автономної котельні. На початку двадцять третього у програму будівництва, е, та капітального ремонту було закладено шість мільйонів гривень на розробку проєкту газової котельні для опалення міста. За, на цей рік кошти перенесені не були. Дане питання так і залишилось рядком в програмі. На минулій сесії під час розподілення вільних залишків та коштів від перевиконання бюджету гроші на розробку проєкту не виділялись. одинадцятого квітня двадцять четвертого року усі інформаційні портали сповістили про повне знищення Трипільської ТЕС. У місті на невизначений час припинилось гаряче водопостачання. Рахунок часу до наступного опалювального сезону пішов на дні. Тож питання альтернативного опалення стало як ніколи актуальним. І що зробив наш мер? Запропонував запастися водою, зарядити павербанки і зачинити вікна.
А що тут ще поробиш? Війна. Пройшов тиждень. Оперативний штаб, який був створений за моєї ініціативи ще в двадцять другому році, так і не працює. Робочі та оперативні наради з депутатами не проводяться. Координації між депутатами та структурними підрозділами виконкому не існує. Але на дев'ятнадцяте квітня запланована поїздка з метою перейняття досвіду у міста Близнюка Ладижин, яке, не дивлячись на наявність Ладижинської ТЕС, вже впровадило в себе альтернативне опалення. Ви тільки уявіть собі масштаби катастрофи, яка є прямим і логічним наслідком недолугої системи управління громадою під керівництвом Туренка. На третьому році війни очільник міста супутника об'єкта критичної інфраструктури тільки помітив проблему і вирішив нарешті поцікавитись досвідом інших громад. І це за півроку до наступного опалювального сезону. А й дійсно, чого квапитись людині, яка живе у заміському будинку і має автономні системи комунікації. Пам'ятаєте приказку? Проблеми індіанців шерифа не хвилюють. Вимушені визнати, що в нашій громаді десь так, напевно, і є. Але так не має бути. Єднаймося.